Давно помічено, біографія митця вимірюється не роками, а інтенсивністю праці, вагомістю зробленого і осягнутого новизною і самобутністю творчого доробку. Є люди, які наділені невситимою жагою творчості, для яких жити – це означає творити. Без творчих пошуків, жертовного служіння красі вони не мислять свого життя, а точніше щастя. Саме такою людиною є тернопільський художник Євген Тимофійович Удін.
Біографія художника – це його картини, але при неодмінній умові, що художник талановитий і працелюбний. Усе життя Євгена Удіна – це постійна і невтомна праця, ненастанне вдосконалення. Здається, що він і дня не провів без праці, без олівця і пензля в руці. А тому зроблене ним дозволяє простежити головні віхи його життя і духовного становлення.
Не піддається впливам скороминущої моди, а вперто шукає свою стежку, залишаючись непохитним традиціоналістом. У доброму сенсі цього вагомого слова, адже відомо, що новаторство в мистецтві – це невтомне відтворення традицій. Але відтворення не банальне, не прямолінійне, а пропущене крізь призму серця.
Євген Удін – один з найкращих в Україні ілюстраторів художніх текстів. Як мало хто, він уміє вжитися в світ письменника і візуально відтворити те, що живе в структурі книги, лише в словесних образах. З великим успіхом проілюстрував він книги таких відомих майстрів слова, як Тараса Шевченка, Ольги Кобилянської, Лесі Українки, Івана Франка, Михайла Івасюка, Василя Скуратівського, Богдана Мельничука. Його ілюстрації завжди живі, динамічні і емоційні. Вони допомагають читачеві повніше і краще збагнути зміст твору, пройнятися тим настроєм, з яким писалася книга. Здавалося б, це просто, адже кожен талановитий письменник дуже зримо і рельєфно змальовує діючих персонажів, яскраво описує сцени. Але насправді талановитих ілюстраторів, спроможних не тільки відтворити, а й доповнити світ художніх образів, завжди одиниці.
А зараз я хочу надати слово нашим гостям. І, звичайно, в першу чергу Ярославу Гавриловичу, патріарху тернопільських журналістів. Будь ласка, пане Ярославе, я запрошую вас до слова.
Дякую. Знаєте, дуже складно говорити про людину, яку знаєш майже півстоліття. Про нього я можу говорити годинами і цілими днями. От. І тому дуже складно щось коротко в кількох такий відрізок часу, кілька хвилин. Я тебе поздравляю, друже. Я радий тебе, що ти в такому творчому зараз піднесенні. От. Мало слів, словами важко уявити те, що я відчуваю, і те, що ти за своє життя зробив. Ти хоч сам розумієш, що ти натворив за своє життя? Таку масу робіт, якби то все зібрати і показати людям. Бажаю тобі творчих успіхів. От. І ще багато-багато років творчого натхнення і сили. Сили. Тому що ти людина дивовижна.
Дякую вам, Ярослав Гаврилович. Дякую.
Приємно бути причетним до такої людини.
Євген Безкоровайний, будь ласка, тепер вам хочу надати слово.
Так.
Я, власне, Євген Тимофійович, продовжуючи Ярослава Гавриловича, завжди думаю, який у вас більший талант, чи талант художника, чи талант великої людини, людини, яка так щедро наділена такою доброю енергетикою, яка вміє так об'єднувати навколо себе добрих людей, до якого нині як викладача двох наших закладів, наших вишів, на лекцію йдуть як на концерти, йдуть як на десь на якусь сповідь до великого творця. І справді в цьому ви теж не перевершений, як і не перевершений у нашому краю, в нашій Україні художник-графік, художник-ілюстратор. Тут Ярослав Гаврилович боявся сказати, що ілюстровані ним книги вже йдуть на сотні, рахуються на сотні. Вже ми, в принципі, нині навіть собі важко уявити, що би ми мали книжкова наша індустрія, як би вона виглядала, якби ми доля була не подарувала Тернополю Євгена Удіна. А тобі, дорогий мій побратиме, добра, любові і Божого благословення, щоб Бог дав тобі ще десяток років, десятки років для праці, для утвердження нашої нації, нашого народу. Спасибо.
Орест Іванович, тепер запрошую до слова вас, будь ласка.
Дякую. Ну, після таких двох метрів одного нашого, значить,
Сантиметр.
журналіста, який всю нашу історію вписав не тільки в газетах, а другого голови спілки теперішньої нашої, поета і пропагандиста, і я маю що сказати. Але ви знаєте, про художників, а особливо про Удіна, навіть німий би сказав, якщо не словами, то жестами. Тому що це неможливо не сказати. Неможливо пройти мимо цієї людини. <clears throat> По-перше, навіть подивіться на його зовнішність. Мені шкода, що ви не знаєте його десь так в середині 80-х років. Це йшов в джинсовому костюмі, впертий бог, красивий, могутній, і плював на комуністичну партію і на всі це. Він йшов своєю мистецькою дорогою. Йшов багато років, іде до сьогодні і не спиняється. І дай йому Боже, щоб шлях його був довгий, а красивим він його завжди робить. Я бажаю, щоб ти довго творив, щоб тебе любили, щоб ти на цій землі світився отою яскравою зорею дуже довго і не спіши на небеса.
Так, наголошували, що треба шанувати час не тільки свій, але й ваш. І тому, щоб ми взаємно шанували час один одного, я тільки хочу сказати, що я дуже щаслива людина. Щаслива тим, що <clears throat> біля мене завжди були дуже порядні, розумні і талановиті люди. Ну і що, дякую вам, організаторам. Приємно було побачитися зі своїми друзями в такому колі і вашій
Дякую вам.
дівчаткам нашим ведучим.
Бачу. Ведучим.
Да. Будем заканчивать. Да.
Євген Тимофійович, ми вам дякуємо.
Да. Да.
Ви сказали, що ви щаслива людина.
Так.
А ми щасливі від того, що у нас відбулася сьогодні така зустріч. Я думаю, що мене всі підтримують, що ми дійсно щасливі, що ми організували таку зустріч і змогли зібрати таке коло читачів наших, ваших соратників, ваших колег по роботі. Ми щиро вдячні вам за таку зустріч. Приходьте до нас ще. Щастя вам, здоров'я, творчої наснаги, щоб в вашому житті, в вашій родині все було найкраще. Щиро дякую вам. Дякую вам, всього найкращого.
Дякую всім.